Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про спосіб, на якому ви можете легко заробити 10 доларів. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде на каналі в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми розділимо 150 тисяч доларів від додатку RTFIGHT або ж Ready to Fight. Отже, що вам необхідно зробити? Вам необхідно скачати додаток, встановити його, далі зареєструватися і обов'язково ввести в розділі ID реферала ось цей от код. Після того, як ми зареєструємось, ми вибираємо роль фаната, пишемо свої контактні дані, а саме ім'я, прізвище, дату народження, вибираємо стать, встановлюємо якусь собі картинку. І далі нажимаємо на кнопку Web3 і створюємо собі гаманець. Придумаємо пін-код, зберігаємо свою секретну фразу. І після того, як ми встановили собі додаток, ми в розділі RTFIGHT Hub виконуємо завдання і за ці завдання отримуємо поінти XP. Також в цьому RTFI Hub вам обов'язково потрібно підтвердити свою пошту і пройти верифікацію, щоб отримати 10 доларів. Ось бачимо, що за кожне виконане завдання ми будемо забирати XP, які нас будуть просувати по рейтингу. І відповідно, також в розділі реферали ви можете скопіювати своє реферальне посилання, запрошувати по ньому друзів і за кожного друга отримувати токени даного проекту. За даним проектом стоїть Олександр Усик. І тут також є трьохрівнева реферальна програма, де ви будете отримувати 16% від заробітку на завданні ваших друзів, і також 8% від заробітку від тих, кого запросили ваші друзі. Ось бачимо, що тут вони загалом розіграють 5 тисяч людей по рейтингу, зароблених поінтів отримають від 10 до 5 тисяч доларів. Я запросив 100 людей, і я на 30-му місці. Тому, якщо ви самі скачаєте додаток, запросите, приміром, 5-10 людей, то я думаю, ви гарантовано будете в цьому відрізку від 1000 по 5000 місце і отримаєте гарантовано 10 доларів собі на рахунок виводних. Тому рекомендую вам обов'язково виконати ці всі дії до 29 лютого 2024 року, тобто самому зареєструватись, створити гаманець, пройти верифікацію і запросити чим більше друзів по своєму реферальному посиланню. Також ви можете ще виконати ці завдання в Зелі і ще розділити 40 тисяч доларів.
В принципі, на цьому все. Як бачимо, схема досить легка, необхідно просто зареєструватись, пройти верифікацію і запросити чим більше друзів по своєму реферальному посиланню. Таким чином, ви без жодних вкладень отримаєте $10 виводних. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.